Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ніж від компанії Sencut, модель Honoris, зроблений з сталі дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій і з покриттям Grey Stone Wash. Поставляється в синій коробці з білим, в якій у нас чохольчик. Більш немає нічого. В чохлі у нас ніж, серветка для його протирання. Десь я вже таке бачив. Інструкції. І ось такий ще ножик. Чохол дуже схожий до мого. І ось ніж. Він не мій, але він мені дуже подобається і я хочу такий самий. Одноруке відкривання, одноруке закривання, фліпер, накладки з дерева, кліпса глибокої посадки з фрезеруванням, виборками такими. Всередині у нас сталеві лайнера і також з фрезуванням для полегшення конструкції. Напевно, вам не видно, але мусите мені повірити на слово. Ну, дуже зручно оперувати однією рукою, і при цьому він не важкий. Вага вісімдесят сім грам. Розміри в складеному вигляді. Довжина сто тринадцять і три, товщина дванадцять, а якщо по кліпсі сімнадцять з половиною. І ось так тридцять три. Довжина леза дев'яносто міліметрів. Товщина по обуху три міліметри. Перевіримо заводську заточку. Ідеально гострий ніж. Ножі ми купуємо явно не для того, щоб різати папір. Спробуємо батон, свіжесенький. Давайте ще тонюсіньку скибочку таку. Абсолютно ніяких питань. Помідор. Супер гостро. І огірок. Без канапок ми не залишимось. До висновків. Sencut мені дуже сподобався. Він чудово збалансований, гарно працює, гарна механіка, кулькові підшипники. Можна відкривати або за фліпер, або за ось цей отвір. Дерев'яні накладки — це дуже естетично, гарно, але, звісно, наприклад, мікарта була би в цьому плані більш практична, але естетика також важлива. І один мінус величезний в цього ножа є, я вам його зараз озвучу, це те, що він не мій. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.